І головний розбійник в NBA, людина, яка починала кар'єру в Україні у складі Дніпра. Якщо додивитесь це відео до кінця, побачите раритетні кадри з його перформансу у Черкасах. Тож Патрік Беверлі знову штовхає людей і знову штовхає людей в спину. 3 хвилини 35 секунд залишалося до кінця матчу Фінікс Лейкерс. Каліфорнійці цей матч програли, але Беверлі не збирався здаватися. Ось чому все почалося. Девін Букер після невдалого блокшоту дав ляпаса Остіну Рівзу. Ви цей момент бачили на початку відео. Той впав. Спочатку Бук до нього з неповагою підійшов, подивився, потім ще й Деандре Ейтон підійшов. Але Ейтону вже дісталося від Беверлі, який, як сам сказав після гри, своїх ображати не дозволить.
Felt like,
По-перше, і очевидно, це було непрофесійно з мого боку, і цього не мало статися, говорить Патрік Беверлі.
from my point of view, I felt like obviously very unprofessional. Shouldn't have happened, first and foremost. But I'm a big fan of protecting my teammates, especially teammates that I go to war for every night.
Але я дуже люблю захищати своїх партнерів. Всі знають, що кожен матч для мене – це війна, тож я трохи втратив контроль над собою, коли Букер витріщився на Остіна Рівза.
So I kind of felt like the play kind of got out of control out there. The stare down at Austin Reaves by Book, then another stare down by Ayton, and the refs didn't really come in and kind of break it up.
Потім це зробив і Ейтон, а судді на це не реагували, тож я не збирався з цим миритися.
So, I'm not going for that.
Неприємна ситуація, звичайно ж, це було в ефірі національного телебачення, але ви мене знаєте, що б не відбувалося, я люблю заступатися за своїх пацанів.
It's unfortunate that it happened on <laughs> national TV. But, regardless of what's going on, I'm a big fan of protecting my teammates, and I'm a big fan of I'm a foxhole guy.
Я та людина, на яку можна покластися.
And, I put on the jersey, I commit to a team, I commit to a city.
Я одягаю майку і стаю відданим команді, відданим місту. Для мене це ключові моменти.
It's kind of my motto.
Я та людина, на яку можна покластися.
I'm a foxhole guy. So very unfortunate situation.
Неприємно вийшло, але що поробиш.
Devin Booker.
Далі послухаємо епатажного Стівена Ей Сміта з студії ESPN First Take. До речі, з Стівеном Ей Смітом Патрік Беверлі відпрацював майже весь плей-офф минулого сезону.
Full disclosure, I got a lot of love for Patrick Beverley.
Я дуже люблю Патріка Беверлі, я знаю його особисто багато років, знаю його родину, говорить Стівен Ей.
I've known him for years. I know his family. We've talked in the past a lot, off the air, stuff like that.
Ми багато говорили з ним про його поведінку, зокрема, і в приватних розмовах, і, звичайно, зокрема, на цьому шоу.
He's obviously been on this show during the playoffs. I thought did a hell of a job for us, to be quite honest with you.
Він, до речі, чудово відпрацював з нами на ESPN під час плей-офф 22-го року.
Could have a future in this business if he wants it bad.
У нього світле майбутнє в цьому бізнесі, якщо він цього захоче.
Let me say this. Not only is he going to be suspended, he will have.
Але ось що я хочу сказати, його мають дискваліфікувати на декілька матчів, не можна штовхати людей в спину.
He shouldn't get multi-game suspension. You can't shove people in the back.
Я б казав про це в зовсім іншому тоні, якщо Патрік Беверлі штовхав його, дивлячись йому в очі, дивлячись в обличчя.
I would have a totally different tone, Arena, Supreme, Doggy, Eminem.
В цьому проблеми немає.
Totally different tone.
Дискваліфікація, технарь, будь-що, це окей, але факт в тому, що він штовхнув його в спину, а також в тому, що він робить це не вперше вже.
Patrick Beverley walked around, got in his face and shoved him. Got no problem. Whatever. That's tension that comes with the game. Whatever. Get technical, thrown out. Have a nice day. It's the fact that he shoved him in the back.
Пригадайте, як Патрік Беверлі штовхнув Кріса Пола в спину декілька років тому, коли Фінікс вибив його Кліпперс у фіналі конференції плей-офф Заходу.
And it's the fact that you're a repeat offender. If you go back, look at the footage of Patrick Beverley shoving Chris Paul in the playoffs A couple of years ago when Phoenix smoked the Clippers and bounced them out of the Western Conference Finals.
Подивіться на це, Кріс Пол цього просто не бачив.
Look at that. He doesn't see it coming, all right? And he just shoves Chris Paul in the back.
А Беверлі вдарив його в спину. І ось тут також дивіться.
And if you watch it from the angle where Chris Paul is walking, instead of watching it from Patrick, watch this.
Під цим кутом подивіться на голову CP3.
Now watch him look at his face up there.
У нього ледь голова не відлетіла в інший бік.
If you saw CP3's face, like your head snapped back because you got pushed in the back.
Адже його в спину дуже сильно штовхнули.
Again, my issue with Patrick Beverley is that it's in the back, is that you don't hit somebody, you're not getting in people's faces and shoving them.
Не проблема битися з людьми, коли вони дивляться на тебе, але в спину. Після історії з Крісом Полом його відсторонили на наступний матч. Це була перша гра наступного сезону, адже тоді Фінікс закінчив сезон якраз для Кліпперс в тому матчі, коли Патріка Беверлі було вилучено з майданчику.
You're shoving them in the back. You did it once before to CP3. You got suspended for the game, following season game one, because that was how he got bounced out of the playoffs. And so the suspension kicked in to start the season.
Тож Патрік Беверлі, він рецидивіст, і він сам чудово знає, що це непрофесійна поведінка.
In this particular instance, you're shoving somebody in the back. He himself acknowledges that it's very unprofessional. You're talking about it's your teammate.
Що такого Деандре Ейтон зробив з його партнером по команді?
What did DeAndre Ayton do to your teammate? He stared at
Подивився на Рівза, коли той лежав на майданчику?
I mean, it would if you had shoved Booker, it would have made more sense because Booker slapped Reaves in the face.
Я бачу більше сенсу, якщо б він вже Букера атакував, адже той по обличчю Рівзу заїхав.
He shoved him because I'm paying attention.
Але я не думаю, що він зробив це навмисно.
He was trying to block the shot, which he partially did, and his hand came DeAndre's face.
Він хотів заблокувати кидок і рукою зачепив його фізіономію.
But it would have made more sense if you shoved Booker.
Тож можна вже було на Букера напасти, але він атакував Ейтона в спину.
But to shove DeAndre Ayton because he's staring at Austin Reaves is ridiculous.
Навіщо? За що? За погляд? Це смішно.
You got to
Його треба відсторонити. Більшість, мабуть, все ж таки знають, але зайвим не буде нагадати про те, що першим професійним клубом Патріка Беверлі був український Дніпро, який тоді в лізі УБЛ виступав. І Патрік Беверлі вже тоді, в 2008 році, свій характер демонстрував, а запам'ятався українським фанам найбільше своїм виступом на данк-контесті в Черкасах, де став чемпіоном і, зокрема, перестрибнув нашу баскетбольну легенду Григорія Хижняка. Далі цей данк обов'язково побачите. Ну що, залишаю вас наодинці з данками Патріка, який, до речі, в 20 років ще й мав дуже солідний стрибок. Поставте лайк цьому відео, не забудьте оформити підписку на наш канал та напишіть, якщо б у вас була можливість, ви б хотіли зіграти з Беверлі в одній команді, чи все ж таки бути його суперником? В коментарі пишіть ваші думки. До зв'язку. Це Double Dribble.